Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
9 людей отримали поранення внаслідок масованих ударів по Одещині та Запоріжжю. Серед них семеро дітей, повідомив президент Володимир Зеленський. Одеську область окупанти атакували дронами, які летіли трьома хвилями. Пошкоджена багатоповерхівка, у торговому центрі та магазинах сталися пожежі. На Запоріжжі росіяни запустили авіабомби, пошкоджені будинки та автомобілі. Зупинити цей терор може лише подальший тиск на Росію, упевнений президент України.
Саме спільний тиск на Росію, посилення санкцій та оборонної підтримки нашої держави – це шлях до припинення такого терору і затягування Росією війни. Ми чекаємо від США, Європи та інших наших партнерів реального тиску на Росію. І це те, що дозволить спрацювати дипломатії. Володимир Зеленський, президент України.
Під час масованої російської атаки в Одесі був президент Чехії Петр Павел. Він обговорював з українськими урядовцями безпеку судноплавства, розмінування та відновлення України. За даними міністра розвитку громад і територій Олексія Кулеби, президент Чехії домовився про розширення гуманітарної допомоги з керівниками Одеської, Миколаївської та Херсонської обласних військових адміністрацій. Крім Одещини, унаслідок російської дронової атаки постраждали ще Хмельниччина, Сумщина, Чернігівщина та Київщина. Там обійшлося без травмованих, але шахеди пошкодили будинки. На Хмельниччині об'єкт цивільної інфраструктури. На місці влучань працювали надзвичайники, вони гасили пожежі. Загалом Росія запустила цієї ночі 214 ударних безпілотників, 114 наша ППО збила, 19 шахедів знешкодити не вдалося. Решта ворожих дронів були приманками і не завдали шкоди. Передмістя Сум вночі атакували 7 російських шахедів. У селах пошкоджені більш як 20 приватних осель та фермерське господарство. Там вибиті вікна, знесені ударними хвилями дахи. По громадах Сумщини, що межують з Курською та Білгородською областями, постійно б'є російська авіація. Лише за минулу добу запустила більше 60 кабів. Повітряна тривога триває чи не весь день з невеличкими проміжками. Ворожа авіація скидає бомби навіть коли знає, що у прикордонні Сумщини триває евакуація населення. В один з таких ризикованих рейсів вирушила наша Олеся Боровик та стала свідком. Дивіться, в яких умовах рятують цивільних.
На годиннику 5 ранку на фоні сходу сонця клубні диму. Зовсім свіжі прильоти там, куди ми їдемо. Із екіпажем поліцейських прямуємо у Миропілля, село на кордоні з Курською областю, аби вивезти місцевих. Останні тижні росіяни перетворили життя тут на справжнє пекло.
Десятки авіабомб ворожі літаки скидають на ці вулиці щодня. І якщо раніше люди не хотіли евакуюватися, то зараз поспіхом полишають домівки, аби вижити. Але вибратися із села нині ризиковано через обстріли.
Вранці повідомили, що над дорогою нашою, яку ми їдемо, висить дрон.
За кілька хвилин біля дороги влучає російський КАБ.
Росіяни бачать, мабуть, зі своїх коптерів, що тут працюють автівки евакуаційні, перевозять цивільних людей, але все одно продовжують накривати Миропілля кабами.
На вулицях вже чекають люди, аби потрапити до евакуаційної машини. Це сьогодні чи не єдиний шанс на порятунок. Це переважно пенсіонери. З собою беруть мінімум речей, бо місця в автівці обмаль.
Що не евакуювалися? Ну сиділи б, думали, що ж воно, ну як попросити усе?
Може, прикрилити.
Ну як попросити усе? Хазяйство. Гриша, тебе кугуточка сіла, не скоро вона в волі гуляє.
Спаси, Господи. Тиждень без світу і без газу, і без води, і хліб не возять, нет нічого. На бобок. І самі одежку взяли, вся скотина бросає.
Цього чоловіка звати Анатолій Юхимович. Він не взяв з собою жодних речей, не встиг зібрати. Схопив лише свою собаку Дану, яка чекає на поповнення. Без своїх кіз не хотіла їхати і пані Віра.
Бабушку і коз заносили, все нормально, довезли. Може, трошки укачало.
Екіпаж Червоного Хреста забрав лежачих людей, які залишалися в громаді. У Миропільській громаді на евакуацію ще чекає близько 500 людей. Також терміново евакуюють жителів Краснопільської громади, яка межує з російською Білгородщиною. Там ситуація ускладнилася через маневри військових на кордоні. В цій громаді залишається близько 3000 людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Херсонщині російський дрон сьогодні вбив жителя Білозерки. Одночасно окупанти з безпілотників вдарили по Дніпровському району Херсона. Там поранені жінка. Вона у лікарні, повідомляє обласна військова адміністрація. І зранку російська армія обстріляла корабельний район, зруйнувавши дитячий садок. Троє людей залишаються в лікарні після вчорашньої дронової атаки росіян на Кропивницький. Загалом станом на зараз потерпілих 14, половина з них – це діти. Нагадаю, росіяни спрямували на місто 21 шахед. Більше про ліквідацію наслідків атаки розповість наша Юлія Бабак. Вона із нами на прямому зв'язку. Юлю, що кажуть лікарі? В якому стані постраждалі?
Ігорю, найважчий стан має 49-річний чоловік. З 90% опіків він залишається в реанімації. Також у нього множинні переломи та черепно-мозкова травма. Стан важкий, лікарі прогнозів не дають. Також в лікарні з множинними травмами залишається подружжя, біля будинку яких ми зараз і знаходимось. Тут, як і по всіх пошкоджених об'єктах Кропивницького, наразі тривають роботи по розбору завалів.
Що впав двигателя шахеда прямо в хату. У мене той час була мамка там ховалася, коли повітряна тривога була. І бабушка там 71 год. Приходили і комісії, і поліція, заяви там всі понаписували на відновлення там, чи на допомогу на якусь. А я поки мізда тут витягую руїни оці всі. Доски, глину. Ну, короче, розбираю по чуть-чуть.
Нагадаю, всього Кіровоградщиною минулої ночі летіло півсотні шахедів, 21 з яких атакував Кропивницький. 2 години місто здригалося від вибухів, після чого спалахнули десятки пожеж. На сьогодні зафіксовано 90 пошкоджених будинків, 2 енергетичних об'єкти, десятки автівок. Про це повідомив голова військової адміністрації. Станом на зараз обстеження пошкоджених об'єктів тривають. Комунальники разом з рятувальниками, містянами, благодійними організаціями продовжують людям надавати допомогу у розборі завалів та відновленні помешкань. І нагадаю також, що власники пошкоджених будівель мають всі звернутися до ЦНАПу або зареєструватися через Дію для отримання компенсацій. Ігорю?
Дякую. Юлія Бабак про ліквідацію наслідків після найбільшої атаки шахедів на Кропивницький. Українські військові посунули росіян на деяких ділянках харківського напрямку фронту. Про це повідомив командир полку безпілотних систем «Ахіллес». Ворог кидає на штурми піхоту і важку техніку. Бої точаться під Вовчанськом, Глибоким, але 8 з 9 атак ворог здійснив у напрямку Куп'янська. Та усі спроби росіян там посунути українських військових були марними. Зірвали наші сили оборони і намагання противника розширити клин неподалік Кругляківки.
Сили оборони повністю контролюють цей напрямок. Більше того, 14-та бригада ще зуміла провести покращення стану та положення, це значить посунути противника з займаних ними позицій. І також, відповідно, Дворічна. Ситуація продовжує бути складною. Сили оборони зараз впроваджують заходи, які мають блокувати ворога, не дати їм можливості розширяти правобережний плацдарм.
Нові деталі масштабної атаки української розвідки в Криму. ГУР показало відео ураження ворожих об'єктів на півострові, яке відбулося днями. Під час операції розвідники вразили 13 різних радіолокаційних станцій, а ще пускову установку С-300, два командних пункти, три ракетні комплекси «Панцирь С-1», два буксирних судна та вертоліт Мі-8. Не обійшлося без форс-мажорів. На відео один з дронів ледь не потрапив під ракету комплексу «Панцирь С-1», однак вчасно ухилився і продовжив атаку.